We are going to continue the session with fruits and berries.
Будемо продовжувати. Починається наша плодово-ягідна секція.
When we had some webinars, because we're also organizing webinars for your information.
Багато з вас, мабуть, вже знає, що ми організовуємо вебінари наші.
And where we have very interesting topics, I would say.
І три вебінари у нас вже відбулося. Дуже цікаві теми завжди ми вибираємо.
Then Anna was contacting me.
І Анна сконтактувала нас
And she said, how interesting, because we have a very nice new project from Germany supported.
і сказала, що поділилася з нами про свій дуже цікавий германський, німецький проект,
And we do it in Vinnytsia, and we're also talking about horticulture.
який відбувається у Вінниці, вона розкаже краще, і він пов'язаний з плодівництвом, плодоовочівництвом.
So I said, please, if you have an opportunity, come to our seminar and tell the people about what you are doing in Vinnytsia.
Тому ми раді були її Були раді запросити її сьогодні на цей наш день, щоб вона розказала, що з німецької сторони яка підтримка є, зокрема у Вінницькій області.
And I really hope that we can work together in the future.
І я дуже сподіваюся, що ми можемо якось об'єднати наші зусилля в майбутньому.
<laughs>
Доброго дня ще раз. Мене звуть Анна Сахончик. Сьогодні я вам розповім про наш новий українсько-німецький проект. Але перед цим я ще раз хочу подякувати організаторам за цю можливість представитись тут серед вас. Я сьогодні представлю українсько-німецький фаховий діалог щодо сталого розвитку плодоовочевого сектору України. На даний момент ми базуємося в основному Вінницька область, офіс місто Вінниця та Іллінецький аграрний коледж. Коротко про себе. Я сама виросла на плодоовочевому господарстві, з маличку росла в сільському господарстві і перейняла справу батьків, і також продовжую займатися цим і вирощую яблука та грушки. І паралельно також займаюся консалтингом і консультую господарство по вирощуванню яблуні та груші. І працюю також в тому числі і з голландськими консультантами. Тепер до проекту. В проекті, крім мене, працює ще двоє фахівців, керівник проекту та фахівець із німецької сторони. Проект фінансується Міністерством сільського господарства Німеччини. Нашими прямими партнерами проекту, політичними партнерами є Міністерство освіти та Міністерство сільського господарства України. Інші партнери – це Вінницька обладміністрація, Іллінецький аграрний фаховий коледж та науково-методичний центр вищої та передфахової освіти. Оперативні партнери – це ADT Project Consulting, німецька компанія, та GFA Consulting Group.
Яка ж ціль проекту? Ми говоримо в загальному про розвиток цілої галузі, так? Цільовими групами проекту це є в першу чергу спеціалісти та керівники відповідних відділів в державних органах, тобто підвищення їхньої кваліфікації, це викладачі та учні, колективи наших партнерів і, відповідно, фермери. Коротко про структуру проекту. Так як я вже вам говорила і розповіла про основних партнерів, у нас ще є технічні партнери. Тобто це дорадчі центри в Німеччині, які займаються плодовочівництвом і володіють вже довгим досвідом по розвитку плодовочівництва. Вони будуть нас підтримувати і якомога краще сприяти розвитку проекту. І у нас, відповідно до цього, є три сфери діяльності, куди направлений наш інтерес, які ми хочемо розвивати. Перший результат, якого ми хочемо досягти, це посилення правової та інституційної бази для виробництва та маркетингу фруктів, тобто все, що стосується державних органів, підтримка в законодавчій сфері і так далі. Покращити надання послуг професійно-технічної освіти, тобто це розробити нові навчальні курси, підготувати фахівців на базі коледжу, тобто по плодівництву, по овочівництву, навчити спочатку в першу чергу це викладачів, які б могли готувати таких спеціалістів. І це організація дорадчого центру по плодовочівництву. Результат номер 3 – це розробка та впровадження інструментів фінансової підтримки. Тобто проект також передбачає фінансову підтримку фермерів. Це як і підтримка існуючих фермерів, так і сприяння відкриття нових фірм. В даному проєкті особисто я відповідаю за організацію дорадництва на базі Іллінецького коледжу. Для того, щоб всі ці цілі вони не були роз'єднані один від одного, а всі розвивалися якби в комплексі, проектом було розроблено таку ціль – це побудову холодильного центру. Тобто на базі коледжу, окрім того, що будуть навчатися консультанти, будуть навчатися викладачі та учні, буде розвиватися практична частина цієї сфери, тобто не тільки теоретична, а й практична. Так як коледж володіє великою кількістю землі, нашою ідеєю є побудова холодильного центру, де можуть бути також і можуть проводитися різні досліди. З іншої сторони, фермер буде мати можливість дати туди свою продукцію за певні кошти, зберегти її там, пересортувати, частину переробити і реалізувати.
Відповідно, дорадчий центр буде допомагати таким фермерам у тому, щоб була відповідна якість для того, щоб продукція могла в певний час зберігатися і якісно продаватися. І, відповідно, коледж буде готувати студентів, фахівців, які зможуть на цих господарствах працювати і в подальшому підвищувати свою кваліфікацію за рахунок дорадницького центру. І, звичайно, уже на даному етапі наш проект триває не так довго. Він запустився 1 січня 2023 року, тобто це півроку. Це такий був вступний етап. Зараз ми на етапі розробки і планування того, як ми будемо це все впроваджувати. І, звичайно, ми стикаємося з багатьма викликами, тому що таких подібних проєктів в Україні не так багато, і збираємо максимально контакти і досвід партнерів, так як і досвід стійкої України для нас дуже цікавий. Відповідно, ми хочемо, щоб наш проект залишався незалежним, тобто не залежав від ніяких комерційних організацій, і все, що там відбувається, було направлено в першу чергу на розвиток галузі. І наступним питанням це є самофінансування. Якщо ми говоримо про дорадницький центр, то ціллю проекту є те, що цей дорадницький центр залишається незалежним, тобто і самофінансується, що є теж дуже великим викликом, особливо у ці складні часи. Наступний виклик – це експертність, тому що не вистачає нам спеціалістів в достатній кількості, які б могли за такий проміжок часу це все організувати. І, звичайно, ми хочемо, щоб даний проект максимально був практикоорієнтованим. Тобто ми плануємо, і наша ціль є це закладка таких самих демонстраційних ділянок, як і тут, на яких могли б підвищувати свої кваліфікації як і учні, так і викладачі, і так і фермери могли користуватися таким досвідом і приїжджати на такі заходи, наприклад, як сьогодні. Звичайно, цілей є дуже багато, амбіцій є дуже багато. Ми дуже відкриті до співпраці, до ідей, до контактів і запрошую всіх, можливо, у когось якісь є запитання, чи рекомендації, чи готовність до співпраці, завжди будемо дуже раді. Дякую.
Okay, thank you very much, Anna.
Дякую, Анна.
So if anybody has a question, you can ask. You know Anna now, and you can go to her.
Якщо є питання, ви тепер знаєте Аню, будь ласка, звертайтеся.
Oh, one, yeah.
Чи у вас загальне питання для всіх?
Загальне, тому що Іллінецький технікум вперше в Україні видав підручники з органічного землеробства.
I have a general question. Because Illinets Colleges first in Ukraine issued the book of the organic Production.
Oh, interesting. Well, that's a good recommendation to <laughs> read that book. Thank you.
І так само питання стосується цінової політики, про яку ми чули.
And also the question is about the price policy
Наприклад, в Америці органічне яблуко коштує 20 доларів кіло, а звичайне 4 долари кіло.
For example, in America, organic apple is $20 and normal is $4.
Як орієнтуються наші колеги в цьому напрямі?
How our colleagues are oriented in this area?
Бо моє прізвище Болотов, мій пра-пра-пра-прадід, засновник аграрної науки, його портрет висить у всіх сільхозакадеміях.
Because my name is Molotov, my ex, ex, ex has established science, you can see his picture in universities, and one of the co-authors of the law about the organic which is unfortunately is not being pushed through very much.
І я є одним з співавтором закону об органічне землеробство, яке, на жаль, поклали під сукно. І тому я вважаю за необхідне в зв'язку з глобальним потеплінням шукати інші шляхи, ніж інтенсивні, більше на екологічні направляти речі.
That's why I think this is important because of the global warming, to see different directions than intensive development. To offer more ecological, more organic.
І тому питання, чи наші колеги з Іллінця підкреслюють це важливість цього слова.
That's why our colleagues from Illinets are highlighting this. I mean, in the school, is organic being highlighted in the school?
Дякую.
Yes, thank you very much.
Дякую, дуже слушне зауваження.
I think you have a very good point, and not only the market can arrange everything.
Ви правильно сказали, що не тільки ринок все формує.
So what we see now also in the Netherlands is that the government and in the European Union, that the government is making legislation and is going to forbid certain chemicals, for example,
Що ми зараз бачимо в Нідерландах, це те, що держава і європейський уряд загалом, вони роблять закони, забороняють, наприклад, застосування деяких хімікатів взагалі.
and have more obligations to the growers.
І тому у виробників вони ставлять в такі рамки, які просто змушують їх більше переходити на біологічні чи органічні методи.
And then the growers have to do more in the organic way, and the consumers have to eat more organic.
Тобто їх ставлять такі рамки, коли в них просто нема вибору.
<laughs> Yeah.
І тоді споживачам теж приходиться їсти більш органічну продукцію.
Because you cannot leave everything to the market.
Сподіваючись на те, що до цього привикнуть. Не можна все залишити просто, щоб ринок цим керував. Так не працює.
Yeah, so very good point. Yeah, thank you.
Дуже добре ви сказали. Ще одне питання. Прошу.
We want.
Доброго дня. Дякую за таку можливість бути присутнім на такому важливому семінарі, дуже цікавому.
For the opportunity
Я представляю Іллінецький державний аграрний коледж, директором працюю вже 26 років, і тому даю відповідь на ваші запитання.
And I will answer your question.
Ми з вами працювали разом у прийнятті закону про органічне виробництво в Україні.
We are working together on this law on organic production.
Тому так сталося, що Іллінецький коледж з 2003 року по 2010 рік впроваджував українсько-швейцарський проект
It happened that this has been in Ukrainian Swiss project about organic
по розвитку органічного ринку в Україні. І в рамках даного проекту у нас було дуже багато співпраці з колегами із Швейцарії, з Інституту ФІБЛ, з інших установ, в тому числі і з Голландії працювали.
Ukraine. We had a lot of cooperation with the Swiss including Holland.
От, і по крупинках збирали всю інформацію про органічне землеробство і Видали перші книги, які були в той час. Зараз ми працюємо також в цьому напрямку. Проект закінчився, але за порадами Інституту ФІБу Швейцарії ми продовжуємо цю роботу вже без проекту. Працюємо з науковими установами, з Національним університетом, з Національною академією аграрних наук, з Інститутом землеробства, з Інститутом картоплярства, з Інститутом кормів. По рекомендації швейцарських колег заклали дослід довготривалий. З 2013 року цей дослід є постійно діючий, стаціонарний на базі дослідної лабораторії коледжу. Кожного року проводимо науково-практичні конференції. Звичайно, пандемія і війна внесли свої корективи, але ця робота робиться. Оцей проєкт, про який розповідала Аня, це черговий вже третій проєкт, бо після українсько-швейцарського проєкту у нас зараз діє проєкт по підтримці аграрної освіти. Він вже 5 років діє, а це ми виграли тендер, чи право, верніше, на участь у розробці даного проєкту по сприянню плодоовочевій галузі в Україні. У нас є сад, 50 гектарів саду, займаємося також овочами, овочівництвом. От. І запрошуємо всіх до співпраці. Звичайно, у нас немає такої можливості, як тут, звичайно. Але дуже будемо раді, якщо ваша сторона виявить бажання працювати з нами у напрямку закладення дослідів. Я був в Голландії під час впровадження українсько-швейцарського проєкту, бачив оті теплиці, про які сьогодні йшла мова, вирощування салатів і іншої продукції. І дуже хотілося б цей досвід поширити в Україні. Тому буду дуже вдячний, якщо знайдеться час і можливість приїхати до нас. І я думаю, спільні точки співпраці ми з вами знайдемо. Буду дуже вдячний. Дякую за увагу.